Сьогодні ми йдемо на закупи в Costco. Це американська мережа супермаркетів, що є третьою за розміром мережею роздрібної торгівлі в США і другою в світі після Walmart. Станом на березень 2024 року Costco має 879 складів магазинів по всьому світу. 606 в США, найбільше, зрозуміло, 108 в Канаді, 40 в Мексиці, 33 в Японії, 33 в Великій Британії, 18 в Кореї, 15 в Австралії, 14 на Тайвані, 7 в Китаї, 4 в Іспанії, 2 у Франції і по одному в Ісландії, Новій Зеландії і Швеції. Costco фокусується на продажу товарів обмеженого числа виробників за невеликими цінами. Орієнтація на невелике коло виробників максимізує продажу певних марок продукції, що дозволяє отримувати від виробників додаткові знижки. Мережа Costco працює за членською системою. Membership, членство в клубній системі Costco, коштує від $55 за рік в США. Але міні не підходить, тільки про треба. Того що?
Звати коментатора українського.
Що би ти хотів, Ярчику?
Суші.
На суш нема. То я так жартую. Суші, звісно, ми взяли.
Запитай, чи це
Тут це італійське є. Пішли, нам дядь сказав цибулю купувати. Що ми зазвичай беремо в Costco? Найголовніше — це вода. Я не бачила, чесно кажучи, жодного візочка, який би не мав, от бачите, цю воду. Зазвичай беремо для Ярослава, для Романа такий набір суші. Його взагалі <laughs> вистачає на 2 дні. Дідусь у нас дуже любить кімчі. Хто ще любить кімчі, зголошуйтесь, от такий перчик. Софія у нас дуже любить драгонфрут. Драгонфрут для неї. І обов'язково ми беремо, вона тут дуже смачна, свіженька, курочка, ціле запечене цыплятко.
Ну, воно, бачите, воно, по-моєму, 3,99 всього коштує. В принципі, дуже вигідно. Ну, зазвичай, от ще вода. Зазвичай це все, що ми беремо. Плюс-мінус, там іноді, зазвичай, ну, бувають доповнення, там ще якийсь сир, молоко, але основне це вода, курочка і якісь овочі, фрукти. Отже, Ярославу солоденьке, бо він у нас спеціаліст по солоденькому. І ще Ярославу фует.
Колбасенка.
Це ми йдемо сьогодні в гості, тому беремо, а зазвичай таке ми не беремо.
Это пирожки.
Ну, от ще 6 палок фуета взяли. Ну, тут просто такими обсягами продається, то візьмемо, тому що в Лідлі біля нас часто немає. Ви, напевно, здивувалися і подумали, чого вони не купили ні м'яса, ні рибу. Але все це ми купуємо в нашому магазині Лідлі, який прямо біля нас знаходиться. А в Costco зазвичай їздимо за чимось таким же незвичним і цікавим. І враховуючи те, що в нас немає машини, то в Costco ми буваємо дуже рідко. От зазвичай ми беремо таке масло, але в нас поки що воно є, тому ми набираємо, використовуємо. Є йогурти, звичайно.
Тако.
Та,
Ні, це quesadilla, fajita, chicken fajita. Ні.
розібрали.
Нове везуть.
Ну да, але розібрали?
Вон тетя дає всім попробувати.
Що?
Така штучка.
Так а що це? Упаковочку буєну не бажаєте? Що все таке величезне?